Рекордом п'ятого кубку є кількість делегатів з областей. Такого представництва широкого в нас ще не було. Друге, що для мене абсолютно важливо, це хлопці, які були учасниками, ветерани, які були учасниками в попередніх роках, приїжджають і говорять, що саме цей формат, формат ліги, формат цих змагань чи інших, воно стає такою дорожньою картою, і вони їдуть до себе вже в регіон, область, в місто, пропонують як готовий продукт для розвитку ветеранського адаптивного спорту.
Змагання е, м, імені пам'яті Діми Сидорука, які він започаткував, проводяться на рівні чемпіонату України. Всі правила, е, рівень е, м, відношення суддівського дуже, дуже на високому рівні. Спортсмени, що також е, тішить е, нас тренерів, спортсмени, які давно зайшли, з перших ігор зайшли, до сих пір залишаються в, в стрільбі з лука.
Я саме стріляю зубами і за поранення в голову у мене ось паралізована ліва рука. Все тренування, все опанування себе, своєї нервової системи, такого балансу між силовою частиною і психологічною потрібно мати.
Це важко, я скажу, це важко, тому що в пов'язці ти взагалі нічого не бачиш, в тебе темрява, і ти все на відчуття, на дотики, там десь щось слухаєш, як тобі підказують тренера. Вистачило духу, сили, мужності для цього, щоб, ну, бути присутнім і давати якісь покази.
Це мої перші змагання лише тільки після звільнення, тому я ще в такому трошки розхитаному стані, але, в принципі, такі змагання і такі виїзди мене і в формі і тримають. Тобто я тренуюсь вже на змаганнях. От. Але зараз вже будемо змагатись за золото-срібло.
Конкуренція доволі вже серйозна, бо хлопці тренуються вже більше. Тим більше зимовий період є можливість тренуватися в приміщенні, це вісімнадцять метрів. Вже не вийшло трішки з індивідуальною стрільбою, але в команді показали, трошки витягнулися, показали кращий результат.
Це одне з змагань, яке ми проводимо в межах нашої ліги, Ліги нескорених, де кожен ветеран військовий має можливість себе попробувати в різних видах спорту. Ми для цього створюємо інфраструктуру, відкриваємо нові зали, робимо все від нас можливе, щоб зали були існуючі інклюзивними, для того, щоб дати можливість змагатись, спілкуватись і проходити психологічну підтримку і реабілітацію.